Зелена красуня вже з'явилася перед ОДА, а це значить, що потихеньку, <laughs> невеликими кроками, але свята до нас наближаються, і ми від них, ми від них чогось очікуємо таки.
Вітаю в нашій студії Віталію Фролову, начальника управління культури Закарпатської облдержадміністрації. Сьогодні наша гостя нам розповість, що, що ж буде очікувати на нас е, і що подарує нам управління культури, які концерти. Отож, вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку, всіх з святами і наступаючими.
Дякую.
Адже для молоді сьогодні свято тринадцяте грудня, знаємо, правда, дівчата? Особливо для вас, напевно, ніч була дуже-дуже цікавою, тому що...
Знаю. Ну, ми, ми спали, <laughs> насправді ми готувалися до ефіру, але от насправді було, було таке у нас, коли і в школі гадали.
<laughs> О, бачите?
А от ви, до речі, ніколи не гадали, от, можливо, десь.
Ну, звичайно, в молодості, в юності.
І збулося, от збулося, пані Вікторія.
Ну так, звичайно, коли ви в це вірите, то це збувається.
Все, ми віримо, ми віримо. Ну, от зараз детальніше поговоримо таки про е, підсумки дві тисячі шістнадцятого для управління культури, яким був цей рік, про які найголовніші заходи варто згадати.
Ну, рік був насичений, як і кожен, звичайно, для сфери культури, ви знаєте, це кожне свято, а їх є немало, а ще в такому багатонаціональному краї, як Закарпаття. Звичайно, щоб охопити і дати можливість для традицій і національних меншин, звичайно, у нас є багато подій яскравих, творчих. Основним це є, звичайно ж, наші календарно-обрядові свята. Це фестивальний рух. Але основною такою подією, як всі були і відмітили, це, звичайно, перший весняний бал, який ми започаткували чи відновили, можна так казати, тому що, власне, історична будівля Крупки, архітектор, який планував, то він планував, що в атріумі саме цього будівлі будуть проходити світські раути, концерти, прийоми саме за участю губернатора. Ну, якийсь час, і якийсь час воно так само було, але в таких історичних обставин це трошки відійшло.
Ну, власне, так і є.
Тому хотілося щось, звичайно, внести нове, пожвавити. Ми цю ідею підхопили, і творча команда це все втілила. І як були відгуки, то в нас вийшло непогано.
Наступного року теж очікується.
І це вже буде традиційно, звичайно, весняний бал саме весною традиційно буде проходити в атріумі обласної державної адміністрації за підтримки голови обласної адміністрації.
А якийсь зимовий бал-маскарад не плануєте проводити? Адже з масками то в балу є така особливість така, тако приховувати обличчя, так.
От саме для дорослих, так?
Ну, це цікаво, звичайно, ідея. Думаю, що можна її теж розвинути, і наступного року вже буде так весна, зима, щоб це дійсно, це така масляна, правда? Ну, притаманно саме, ви знаєте, більше угорська національна меншина, вони це форшунгбал, якщо ви трошки знаєте, то вони це впроваджують, і саме лютий в них проходить саме ось такі проводи, проводи, так, проводи зими.
Під егідою маскараді. Пані Вікторії, розкажіть нам, будь ласка, які заходи, про які заходи ви вже готові анонсувати от сьогодні нам, так, які будуть відбуватися в найближчі дні, адже вже незабаром, вже зовсім скоро відзначаємо дві тисячі сімнадцятий.
Так, до нас вже в гості наближається новий рік, новий рік е, такого півня, який буде, знаєте, як завжди кажуть, о, цей рік був хорошим, а наступний буде жвавіший.
Вогняний.
Ну, і ми знаємо, що ця пташка така собі, правда? Ну, ну, норовлива так, буде додавати нам настрою, темпоритму задавати, звичайно.
Норовливо.
Ну, але це все прикмети, е, традиції. То до нас наближається дійсно дві тисячі сімнадцятий рік, і традиційно, як ви вже обумовились, що гостя вже очікує на своїх перших гостей, а саме в нас відбудеться обласне свято запалення вогнів обласної ялинки вісімнадцятого грудня о п'ятнадцятій годині на площі Народній перед будівлею обласної ради та обласної адміністрації. Це свято для дітей, звичайно, що це традиційно і за підтримки і співпраці управління Департаменту освіти і науки, молоді і спорту, соціального захисту. Ми збираємо дітей, запрошуємо дітей саме на відкриття обласної ялинки, малозабезпечених, незахищених, багатодітних. Тобто та категорія дітей, можливо, ще ніколи не побувала і в театрі, тому що свято розпочинається для них з казкової вистави в обласному музично-драматичному театрі. І потім вони крокують саме на відкриття обласної ялинки, де їх очікують, звичайно, подарунки, Миколай. Відкривати дійство це буде, будуть актори обласного академічного театру «Ляльок» з гарним, з гарною такою концепцією цьогорічною. Ми підключаємо, сюди залучаємо і студентів Ужгородського коледжу культури і мистецтв, щоб це було феєрично, гарно, масово. Тобто є нові ідеї і маємо надію, що це буде цікаво.
З нетерпінням чекаємо на таке феєричне відкриття. Мені аж самій захотілося обов'язково туди завітати. Мені здається, що запалення перших от вогнів на ялинці, воно якось такою атмосферою, ця подія насичена, так, напевно, і ще більш потужною, ніж сама новорічна атмосфера.
І енергетику заряджаю.
Ну так, Миколай, це ж, це ж таке дивне, знаєте, в очікуванні, ми очікуємо, особливо діти, які, але ж ви теж, напевно, готуєтеся і, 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 і
Ми не діти, але теж
Ми чекаємо.
батькам говорите, о, прийде Миколай, і там чобітки собі готуєте, звичайно.
очікуємо від Миколая.
Готуємо, <laughs> правда.
Так, це стартує такий цикл новорічно-різдвяних ем, свят, починаючи з Святого Миколая, потім Новий рік, ну, Різдво, звичайно, у католиків, потім Новий рік, і вже ми просуваємося до, звичайно, підходимо до Різдва, шосте-сьоме січня, потім Старий Новий рік, Водохреща, тобто є про що говорити і що святкувати. А саме головне, є що зберігати, передавати традиційно. І сфера, саме сфера культури, ви знаєте, я завжди говорю, що у нас працюють люди, які, ну, тут треба бути фанатично закоханим в свою справу, тому що це постійно в творчому пошуку. І ви знаєте, якщо взяти до уваги, що в селі один заклад культури, до прикладу, якщо він є, і там одна людина, навколо якої це має все крутитися, і все вона навколо себе має, звичайно, збирати і молодь, і старше покоління, і це відтворювати.
Пані Вікторія, от дійсно щодо е, співпраці управління культури з м, такими центрами, які локально розміщені в різних районах нашої області, адже там важче реалізувати певні проекти, у місті легше. Як ви допомагаєте, можливо, бо як обмінюєтесь досвідом?
Ну, тут можна говорити з різної точки зору, звичайно, легше чи важче. Знов-таки, це залежить від людини, яка вибрала свою цю професію, закохалася, але, власне, за покликанням, як і в інших сферах. Це з дитинства треба бути, танцювати, співати гуртом. Звичайно, я згадую себе на канікули до бабусі, і там ми завжди сім-вісім дітей зібралися, так, і о, вчимо колядки, якщо говорити про новорічне різдвяне. Зібралися, і ось такий вертеп, Традиційно, і ми йшли, колядували. І так само відбувається на селі, воно більш тради-, традиції зберігаються, вони більш такі правдиві.
Зберігаються, так?
І в кожному, якщо проаналізувати, то в кожному селі, в кожному населеному пункті є щось своє. Не можна говорити, що це вертеп, тільки ось там такі дійові особи, які традиційно ми звикли в літературі зустрічати. Якщо проаналізувати саме наш закарпатський вертеп, а ви будете мати змогу з цим познайомитися, тому що в цьогоріч ми започатковуємо обласний фестиваль вертепних дійств, а він буде відбуватися чотирнадцятого січня на площі Театральній, де ви поспостерігаєте, що, звичайно, вирізняється вертеп Хущини, вертеп Рахівщини, ну, як будь-якого іншого району, ну, який ми маємо, звичайно, тринадцять плюс п'ять міст обласного підпорядкування, тобто вісімнадцять, і вже додалося дві територіальні громади. Тобто кожен має своє. А п'ятнадцятого січня ми завершуємо традиційним вже фестивалем «Коляди в старому селі» на території обласного, Закарпатського обласного музею архітектури і побуту, де, звичайно, в поєднанні традицій вже побуту, закарпатської кухні і всього цього дійства, відтворення дійсно Різдва, коляди, ми завершуємо такий двотижневий цикл різдвяно-новорічних свят.
Тільки пані Вікторія анонсує якусь подію, а у мене в голові одразу хочу, і на ялинку хочу, і вертеп побачити.
І одразу,
Надзвичайно цікаво. Це ж, в, е, е, як то кажуть, в одну хвилину можна побачити вертепи всього нашого регіону, так?
не виходячи за межі театра, площі театральної. А це вперше, до речі, буде проходити, я не помиляюсь, ось такий фестиваль вертепного.
Ну, обласний фестиваль, мені здається, що він, він був десь сьомий, восьмий рік, але не так було гучно. А, знаю, що в Мукачеві під час обласного святу «Червоне вино» вони теж традиційно запрошували колядницькі колективи. Ми зробили концепцію, власне, коли обговорювали з творчими працівниками, як це буде краще, як це буде цікавіше. І тут прийшли до того, що, звичайно, це треба робити в Ужгороді, на площі Театральній, де багато туристів, де, де можуть долучитися. І потім, звичайно, ви знаєте, чотирнадцяте це січня, це Старий Новий рік, це ще додаються і щедрування, і колядницькі колективи, хорові мається на увазі, що співочі. Тобто це все розійдеться по локаціям, презентувавши себе на сцені, звичайно, колективи підуть по місту і будуть ділитися в різних куточках міста саме, щоб ця атмосфера новорічна, різдвяна ще і продовжилася до наступного дня, і всіх запрошувати будемо, звичайно,
І весь... Отже, Ужгород буде колядувати і все Закарпаття.
колядувати. Ви знаєте, вся країна буде колядувати. Якщо продивитися анонсування, то це вже традиційно вже в нас в країні, починаючи зі сходу на захід, обов'язково це саме головне традиційне свято. І Харків святкує, і Львів, і Рівне, Київ. Тобто немає жодного обласного центру, де би не відбувалися такі локаційні а, обласні свята.
В центрі буде розміщена традиційна різдвяна ярмарка?
Так.
І коли вона почне своє функціонування?
Ну, так як ми спілкувалися з містом, з представниками міста, вони планують це вже розпочати від дев'ятнадцятого числа ярмарки, щоб і гості, і кожен з нас міг під ялиночку щось собі таке гарне, цікаве, новорічне придбати.
Пані Вікторія, от як ви готуєтесь до новорічних свят? Робота роботою, але все одно от вже подарунки до новорічних, до Нового року вже придбали, вже знайшли?
Ну, саме головне це що? Бути в хорошому настрої, правда? Щоб у вас було натхнення. Я завжди говорю, що я бажаю здоров'я і натхнення, тому що це що? Це та родзинка, внутрішній вогник, який заряджає всіх і навколо вас. А працюючи ще в такій сфері, то це, ну, це постійно треба бути, ну, як і в кожній, але культура, мистецтво, це завжди людей треба, а ви знаєте, тримати в, таку, в такому гарному настрої. Чи людина посміхається, і ще треба додати, якщо вона сумна, навпаки, треба зробити так, щоб вона посміхнулася. І готуючись до Нового року, звичайно, ти е, згадуєш, що ж було, аналізуєш, думаєш, а що треба зробити, щоб покращити. Це внутрішній стан. І завжди хочеться бути в святковому настрої і бажати, щоб е, все навколо було яскраво, цікаво, саме головне спокійно в якійсь мірі, звичайно, тому що там ритм життя зараз ви самі відчуваєте, правда, який він є.
І, звичайно, це мрії. Мрії, тому що мрія – це окриляє, надихає, і ти кожного дня щось для цього обов'язково ти себе дисциплінуєш, і щось для цього кожного дня таки робиш, щоб вона втілювалася.
Коли свято для нас створює така чудова людина, погодьтеся, воно, ну, воно не може вийти нехорошим, поганим, тому що так гарно пані Вікторія розповідає і про мрії, і про позитивні емоції. Я думаю, всю цю енергетику вона вкладає в організацію свят для нас.
Які відбудуться вже зовсім незабаром. Ми дуже вдячні вам за ранковий візит. Я нагадую, в нашій студії Вікторія Фролова, начальник управління культури Закарпатської облдержадміністрації. Отож, ми анонсували деякі е, заходи, які будуть відбуватися в нашому місті. Ну і детальніше будемо розповідати в ефірах програми «Ранок на Тисі». З вами не прощаємось, але відпускаємо на невелику перерву.